Всім доброго дня! Я Ксенія, вітаю вас на каналі Життя навколо в'язання. Сьогодні до вашої уваги мій новий візерунок авторський. Він називається «Три сезони». Я вирішила підготувати для вас дуже легкий, простий, зрозумілий візерунок, яким ви зможете в'язати в будь-яку пору року з будь-якої пряжі. Можливо, вам видасться дивним, що візерунок з трьома накидами та великими дірочками підходить під зимове в'язання, але я хочу вас запевнити, в будь-який сезон можна в'язати те, що вам хочеться, що вам до душі. Так що, якщо вам візерунок сподобається, то чому й ні? Ось так виглядає цей візерунок. Він зв'язан, оцей зразок, на демісезонній пряжі. Це напіввовна, зв'язан на спицях номер 3, метраж ниточки, не можу сказати точно, десь приблизно 300 метрів. Він буде виглядати трішки менш ажурним, якщо взяти спиці, наприклад, 2,5, але мені здається, що він виглядає дуже-дуже цікаво. Ось так цей візерунок виглядає на пряжі Allegro. Це зимова, пухнаста, не пухнаста, рівнична, скажімо так, пряжа. Ось так виглядає візерунок. А якщо пряжа у вас буде та, що розпушається після ВТО, то оці отвори не будуть такими великими, але мені здається, що пластичність візерунку і його легкість у виконанні дозволять зв'язати будь-який великий оверсайз светр, наприклад, або жилет, або обробити кардиган такими елементами, тобто не використовувати повністю візерунок як основний для виробу. А сьогодні ми зв'яжемо зразок на більш весняно-літній пряжі.
Це в мене Alize Cotton Gold Tweed. Ось така чудова напівбавовняна пряжа. В'язати з неї одне задоволення. І цей візерунок – це не виключення. Ось так він, я пров'язала два рапорта, ось так він виглядає. Зараз ми пров'яжемо ще один рапорт. А спочатку ми подивимось на схему. Схема дуже-дуже-дуже проста. 9 петель у рапорті, 4 рядки лицьових, виворотні рядки в'яжуться за малюнком. Лицьові петлі, 2 петлі разом з нахилом вправо, накид, пров'язуємо 3 петлі з 3 звичайним способом, лицьова, накид, лицьова, 2 петлі разом з нахилом вліво, 3 петлі разом з нахилом вліво. Оцей потрійний накид дає нашу саму велику ажурну дірочку. Якщо ж ви для літнього варіанту захочете зв'язати ще більш ажурний візерунок, то замість елемента 3 петлі з 3 можна пров'язати накид, 3 петлі разом, накид. І тоді візерунок буде ажурним, ніжним, повітряним, я б сказала. Спробуйте, вам сподобається. Але давайте подивимось, як в'язати цей візерунок, в чому його особливість. Тут в мене два рапорти, 9 петель і 9 петель. Перший рядок, перший лицьовий рядок пров'язуємо так. Дві петлі разом пров'язуємо з нахилом вправо, накид, одна лицьова петля. Далі 3 петлі пров'язуємо, вив'язуючи з них ще 3. У вас на малюнку, коли ви пров'яжете вже один рапорт візерунку, ці 3 петлі треба буде пров'язувати над оцим відтвором, над дірочкою. Тож ви не заплутаєтесь, де їх треба пров'язувати. Протягаємо петлю через 3 петлі, накид і ще раз витягуємо петлю. Тобто пров'язуємо звичайну зірочку звичайним способом.
Одна лицьова петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво. І ще раз повторюємо дві петлі разом з нахилом вправо, накид, лицьова петля, три петлі пров'язуємо разом, вив'язуючи з них три петлі. Одна, накид і ще одна. Лицьова петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво. Виворотній ряд пров'язуємо за малюнком, накиди пров'язуємо теж виворотніми петлями, тобто виворотній ряд у нас виворотні петлі. Але там, де у нас будуть три накиди, там будемо в'язати виворотня, лицьова, виворотня. Це єдине виключення. А взагалі візерунок дуже простий, і він вас не буде відволікати від вашого улюбленого серіалу, наприклад. Наступний ряд у нас просто лицьові петлі і виворотній ряд виворотні петлі. Підходить будь-яка пряжа під цей візерунок. Як бачите, я в'язала зразки з різної пряжі. Єдине, що, мабуть, не підійде дуже пухнаста пряжа, тому що важкувато вив'язувати три петлі з трьох. І букле, звичайно, але букле не потребує візерунків зазвичай. А з будь-якої іншої пряжі, будь ласка, пробуйте. Наступний ряд. Знімаємо кромкову, дві лицьові петлі, дві петлі разом з нахилом вправо. Ось так я перегортаю петлі, бо в мене бабусині. Три накиди і далі три петлі разом з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю, пров'язую дві петлі разом і перекидаю третю. Дві лицеві петлі. Це один рапорт. І ще раз дві лицеві петлі, дві петлі разом з нахилом вправо, три накиди, три петлі разом з нахилом вліво, дві лицеві петлі.
Тут у виворотньому рядку трішки уважніше, щоб не спустити випадково один із накидів, пров'язуємо 3 накиди, виворотня, лицьова, виворотня. І решту петель пров'язуємо виворотніми петлями до кінця ряду. І заключний лицьовий ряд нашого візерунку пров'язуємо так. З початку ряду 3 петлі разом, вив'язуючи з них 3 петлі, 3 з 3. Лицьова, накид, лицьова. Далі, там, де у нас були 3 накиди, ми пров'язуємо 3 лицьові петлі. 1, 2, 3. Ось. В наступному рядку ми будемо з них вив'язувати 3 петлі. Далі, ще раз з 3 петель вив'язуємо 3. І це один наш рапорт. Ось на стику виходить ось такий візерунок. Тут у нас сходяться оці одночасні пров'язи 3 петель з 3. І знову 3 петлі вив'язуємо з 3, 3 лицеві петлі, там, де були накиди, і ще раз 3 петлі з 3 кромкова. І виворотній ряд пров'язуємо виворотніми петлями. Як бачите, зовсім нічого складного. Ця ниточка взагалі ідеально підходить під цей візерунок. Спиці в мене трієчка. Мені здається, весняний светрик або весняний кардиганчик таким візерунком буде чудово виглядати. Ось так виглядає візерунок. Сподіваюсь, вам сподобалось, було все зрозуміло. Всім легких петельок, побачимось!